Обмеженим у вільному пересуванні громадським транспортом людям держава розробила відповідні пільги. Зокрема, інваліди мають бути забезпечені спеціальним автотранспортом. Система здавалась злагодженою.
Забезпечення інвалідів спецавтомобілі здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером 999 від 2006 року, яким повністю визначений механізм, категорії, які підпадають під ці дії, відповідні вимоги і сама структура ведення, здійснення заходів по забезпеченню інвалідів <clears throat> спецавтомобілями. Згідно вищеназваної постанови, так звана черговість поділяється на три категорії. Це першочерговики, позачерговики і загальна черговість. До першочерговиків відносяться особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, і інваліди війни, безпосередні учасники Великої Вітчизняної війни. До позачерговиків відносяться інваліди та інші категорії, які мають інвалідність відповідно до медичних показань. Це інваліди війни, інваліди від загального захворювання або трудового каліцтва із числа колишніх малолітніх в'язнів, яким, в'язнів концентраційних таборів, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років. Також до позачерговиків відносяться сім'ї інвалідів, які складаються з двох і більше інвалідів, які також мають медичні показання і відносяться до позачерговиків відповідно до пункту 9 цього порядку, про який я говорив, <clears throat> який затверджений постановою. Крім того, до позачерговиків відносяться інваліди другої групи з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, потерпілих від Чорнобильської катастрофи, які мають інвалідність, пов'язану із зв'язком Чорнобильської катастрофи. І, крім того, ті особи, які брали безпосередню участь у ліквідації інших ядерних аварій і випробувань у військових навчаннях із застосуванням ядерної зброї і мають першу категорію. Крім того, до позачерговиків відносяться інваліди з ампутацією обох ніг, якщо вони постійно працюють або навчаються. Також до даної <clears throat> категорії позачерговиків відносяться особи, які не мають медичних показань на забезпечення автомобілем. Це, в першу чергу, інваліди першої групи із, знову ж, числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, які мають першу категорію, інваліди <clears throat> війни першої групи по зору або без обох рук, інваліди із куксами обох ніг і рук, і ті перераховані категорії, вони ставляться у позачергову чергу незалежно від наявності медичних показань. Всі інші категорії інвалідів, незалежно від нозологій, за наявності медичних показань, вони відносяться до так званої загальної черги. Крім того, ще до цієї черги відносять інвалідів другої групи з числа учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи, які також мають <clears throat> причинний зв'язок інвалідності з катастрофою на атомній електростанції, але мають відсутність медичних показань для забезпечення автомобілем. Формуються так звані три черги. Введення, визначення чергованості – це відноситься до централізованої бази інвалідів. Першою основною вимогою поставлення на черзі – це або <clears throat> подання довідки обласної медико-соціальної експертної комісії про проходження встановлення медичних показань на забезпечення автомобілем, або ті категорії, які я раніше перерахував, яким не обов'язково мати медичні показання, подання їхньої заяви для покладення їх на чергу.
Дата звернення і дата проходження комісії – це є відлік черговості на отримання спецавтомобіля. Відповідно до цих дат вони вводяться в централізовану базу інвалідів і по мірі надходження автомобілів і згідно модифікації, відповідно до медичних показань, інваліди забезпечуються спецавтотранспортом. В першу чергу спецавтотранспорт – це є технічний засіб для покращення пересування інвалідів. Ну, у нас в області на сьогоднішній день загальна кількість інвалідів, які перебувають на забезпеченні автомобілями, це складає 1683 особи, з яких 204 – це першочерговики, 263 – позачерговики і 1216 відносяться до категорії загальної черги.
Обіцяне водночас далеке від реалій. Автотранспорту цього року не виділяли, а черга на його отримання зростає. Людей із обмеженими фізичними можливостями, що чекають на автоноги на Закарпатті, близько 2000. Цьогоріч автівку не отримав ніхто.
Виділяються вони згідно лімітів, які <clears throat> доводяться Міністерством соціальної політики кожному регіону, в залежності від кількості перебуваючих на черзі. На цей рік у нас передбачено 29, поки що жодний автомобіль не був вручений, вручені 5 автомобілів по гуманітарній лінії. В минулому році таких автомобілів було 9, а позаминулому, тобто у 2010 році, також було 29 по лімітів. Крім того, хотілося відзначити, що з метою, ну, скажімо так, покращення забезпечення інвалідів спецавтотранспортами діє програма забезпечення тих інвалідів, які перебувають на черзі по забезпеченню спецавтомобілями за рахунок коштів державного бюджету, діє програма гуманітарного їхнього забезпечення. Це є автомобілі, які надходять адресно від благодійників, меценатів, громадян, ну, із-за кордону. Це є їхнє добре бажання цих громадян, <clears throat> які проживають і є громадянами інших держав, для покращення матеріального стану інваліда. Визначений порядок, формується відповідний пакет. В першу чергу це є нотаріально оформлений <clears throat> так званий дарчий лист, в якому описується бажання благодійника покращити стан, і він просить, звертається з проханням передати такому-то інвалідові В користування, а не у власність, такий-то, такий-то автомобіль, який також має визначені <clears throat> параметри. Це автомобіль повинен бути не старше 8 років і не перебільшувати об'єм двигуна до 1,8 кубічних сантиметрів. До його юридично оформленого бажання дарування додається затверджений перелік необхідних документів, це особиста заява інваліда, який повинен в ній вказати, що він бажає отримати цей автомобіль, відповідні довідки, медичні, копії посвідчень, довідки із головного управління, і формується пакет, який надсилається в гуманітарну комісію через обласну комісію до Кабінету міністрів, який вивчає даний пакет документів і приймає остаточне рішення про визнання даного автомобіля як гуманітарний автомобіль для інваліда. У даному випадку вже як такова черговість не має значення, тому що це йде адресне забезпечення. Він також дається, так як і автомобілі, <clears throat> за рахунок державного бюджету, що забезпечується інваліди терміном експлуатації на 10 років. Людина знімається з черги із централізованої бази даних інвалідів і користується цим гуманітарним автомобілем. Після завершення терміну він має повне право написати заяву і стати на чергу по отриманню іншого автомобіля, по заміні. При заміні автомобіля ТЕТ автомобіль, яким він користується, повертається, або якщо він вже не в доброму технічному стані, відповідно до експертної оцінки, здається в торчермет.
Пані Люба уже кілька років поспіль стоїть у черзі, чекає вже на другий автомобіль. Перший вона отримала у 1994 році, але він вийшов із ладу. Нині з іронією говорить, що реально отримає чотирьохколісного коня, якщо проживе ще бодай 1000 років.
Перший раз на чергу на автомобіль мене поставили в 92-му році, але дякуючи пану Куциконю, голові обласного товариства інвалідів Закарпатської області, я отримала автомобіль у 94-му році. З того часу вже пройшло багато років, і в 2004 році я стала повторно на чергу, оскільки стік термін 10 років використання автомобілів інвалідів, я стала повторно на чергу. До сьогоднішнього дня. На сьогодні, за повідомленням від Управління праці та соціального захисту населення. Я знаю, що я 1008 на черзі, на загальній черзі. Ну, виходячи з того, що останній отриманий автомобіль інвалідом загального захворювання був отриманий у 2010 році, і більше ніхто не отримував з загальної черги. Я думаю, що мені треба прожити 1000 років, щоб отримати той автомобіль.
Пані Люба переконує, їй, як і більшості інвалідів, цілком підійде звичайний автомобіль із автоматичною коробкою передач. Адже попри проблеми зі здоров'ям, вона навчилась пристосовуватися до будь-якої ситуації.
Переобладнання потребують люди, які не мають ніг зовсім. Тобто люди, які хоч якось передвигаються, вони не потребують якогось переобладнання, вони потребують просто автомобіль, тому що їм важко пересуватися містом.
Чи отримає Закарпаття до кінця року хоча б один спецавтомобіль? Наразі питання відкрите.